Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Давид Моррель обіцяє нокаутувати Давида Бенавідеса. Тайсон Ф'юрі послав Олександра Усика. Інтерв'ю Едді Хірна. Усик завершить кар'єру, а Кличко повернеться заради бою за титул. Сміливі прогнози на 2025 рік. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Регулярний чемпіон WBA у напівважкій вазі кубинець Давид Моррель поділився очікуваннями від бою з тимчасовим чемпіоном WBC американцем Давидом Бенавідесом. Ти король? Я йду за тобою, викину тебе звідси. У мене є все: швидкість, сила, захист, атака, рух на ногах. Я не знаю, чому люди кажуть, що він монстр. Бум, 100% він впаде. Обіцяю вам, я його нокаутую. Мексиканський монстр – це фальшивка. Ми називаємо таких на Кубі маленькими курчами. Бенавідес не такий, як я. Я дуже довго чекав на цей бій. Зараз все набагато серйозніше, сказав Моррель для Pay-Per-View.com. Нагадаю, бій пройде 1 лютого на T-Mobile Арені в Лас-Вегасі, США. Том Лефлер, промоутер українського боксера першої середньої ваги Сергія Богачука, прокоментував перспективу бою проти чемпіона WBC та WBO у цьому ж дивізіоні Себастьяна Фундори. Сергій Богачук добре підходить для бою з Фундорою. Він бився в елімінаторі за титул WBC у своєму останньому поєдинку, посідає друге місце в рейтингу WBC після Спенса. Якщо є можливість організувати цей бій, це було б чудово. Ми дуже поважаємо Фундору, і це був би чудовий бій. Найприродніше для них – це зустрітися у рингу. Я думаю, з огляду на те, що Сергій зробив за минулий рік, це був би чудовий бій. Ви не можете змусити людей робити певні речі. Ми будемо використовувати можливості, коли вони з'являться. Сергій один із тих, хто битиметься з ким завгодно. Ми завжди шукатимемо найцікавіші бої для нього, розповів Лефлер. Нагадаю, Себастьян Фундора мав провести поєдинок проти Еррола Спенса 29 березня, але бій скасували. Раніше стало відомо, що WBO відмовилися затвердити американця Сальвадора Спенсера наступним суперником Фундори. Українець Сергій Богачук є обов'язковим претендентом на титул WBC, яким володіє Себастьян.
Промоутер колишнього об'єднаного чемпіона суперважкого дивізіону з Британії Ентоні Джошуа Едді Хірн дав інтерв'ю для ютуб-каналу The Ring, який нещодавно змінив власника з Оскара Де Ла Хої на Туркі Аль-Шейха. Англійський функціонер прокоментував нещодавну заяву колишнього чемпіона з Британії Тайсона Ф'юрі про завершення кар'єри. Едді висунув свої гіпотези про причини того, що сталося, і розповів, як це вплинуло на його плани. Репортер. Я знаю, що ви вже говорили про завершення кар'єри Тайсона Ф'юрі, але я хочу почути вашу думку про фразу Тайсона «Дік Турпін завжди носив маску». Він натякає на щось, тому що люди запитують, що насправді він мав на увазі. Я не знаю. Я думаю, що він сказав це тому, що думає, що виграв бій. Я розмовляв із Спенсером, менеджером Ф'юрі та іншими хлопцями. Я думаю, що він все ще впевнений, що виграв той бій. Я не знаю Тайсона досить добре, але може він побачив, як його викликає Джошуа, може він побачив Туркі з Джошуа, може він побачив, як Усик дав йому дружній ляпанець на врученні нагороди журналу The Ring. І може він просто сказав: «Пішли ви всі нахер». Вибачте за мою промову. І час для цього був дивний. Це сталося перед прес-конференцією Бетербієва та Бівола, але, можливо, це була стратегія. Я маю на увазі, що він зробив це в той день не просто так. Це не було просто збігом перед прес-конференцією сезону в Ріяді. Я буду шокований, якщо ми не побачимо знову Тайсона Ф'юрі. Буду реально шокований, тому що я вважаю, що він виступив добре в цих двох боях проти Усика. Це не те, що він наприкінці своєї кар'єри фізично і вже збитий льотчик. Я вважаю, що він все ще може бути у величезних боях і перемагати. Тайсон любить змагатись, він переможець. Але хоч би що він там не робив, удачі йому. Чи не здається вам, що він змінив підхід? Я знаю його, я проводив із ним час, мені він подобається. Можливо, він іноді трохи шалений, але всі ми можемо бути такими. І він до того ж перебуває під великим тиском. Ти не можеш постійно чекати, що він поводитиметься нормально. Я поважаю його, поважаю те, що він зробив у спорті. Мені подобається проводити час із Тайсоном Ф'юрі більше через його розмови про бокс. У мене були з ним розмови, де він реально пройшовся по нашому ростеру, молодим бійцям. Він справжній шанувальник боксу. Зараз я добре лажу з Френком Вореном, Спенсером Брауном, і вони реально йому не суперечили. Я думаю, всі були досить шоковані подією, і ти ніколи не будеш йому суперечити. Він робить те, що хоче і коли хоче. Ось чому ми не можемо покластися на нього у наших планах, хоч і хочемо побитися з ним. Зараз усім цікаво, коли ми його виключимо, що робитимемо далі? Нічого. Ми займаємося своїм бізнесом. Якщо він з'явиться на обрії для бою – фантастика, якщо ні, то удачі.
Ну і на завершення, експерти американського спортивного телеканалу ESPN спрогнозували цікаві події у світі боксу, які відбудуться у 2025 році. У майбутнє завітали відомі аналітики Майк Коппінджер та Нік Паркінсон. Найцікавіші пророцтва стосуються українських боксерів Олександра Усика та Володимира Кличка, а також британців Тайсона Ф'юрі та Даніеля Дюбуа. Послухаймо. Володимир Кличко спробує побити рекорд Джорджа Формана. Володимир Кличко, який не виходив на ринг після поразки технічним нокаутом від Ентоні Джошуа у квітні 2017 року, може повернутися у 48 років. Глава Генерального управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх натякнув на цю ідею, і Кличко начебто зацікавився. В інтерв'ю Fight Hub TV він сказав, що має амбіції побити рекорд найстарішого чемпіона у надважкій вазі. Кличко знаходиться у чудовій фізичній формі та має стиль боксу, удари джебом та рух, який може ефективно працювати навіть у віці. Це буде героїчним досягненням, подібним до історичного моменту, коли Форман отримав титул у 45 років, нокаутувавши Майкла Мурера. Кличко навряд чи зустрінеться з співвітчизником Олександром Усиком, але бій із переможцем зустрічі Дюбуа Паркер виглядає реалістичним. Усик завершить кар'єру. Усик практично очистив верхівку суперважкого дивізіону. Він двічі переміг Ентоні Джошуа та здобув дві перемоги над Тайсоном Ф'юрі у 2024 році. Залишившись без явних суперників і заробивши купу грошей, Усик може вирішити завершити кар'єру. У свої 38 років він може зосередитися на допомозі своїй країні, як це зробили брати Клички. Єдині можливі бої для Усика – реванш із Дюбуа або бій з Паркером за титул IBF. Проте Усик може не мати мотивації проводити ці поєдинки. Ф'юрі проведе бій з Джошуа. Хоча Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри після двох поразок поспіль, гучний бій з Джошуа все ще може відбутися. Цей поєдинок стане найбільшим у британській історії боксу, і Ф'юрі навряд чи відмовиться від ще одного великого гонорару. Він може повернутись саме для цього бою. Паркер здолає Дюбуа в бою за титул IBF. Після сенсаційних перемог над Деонтеєм Уайлдером та Джаном Джилеєм Паркер покаже свою майстерність. Він засмутить фаворита Дюбуа, використовуючи найкращу техніку та рух. Ну що, а як вважаєте ви, що з даних прогнозів може справді здійснитися? Пишіть свої думки під відео. Ось такі були новини. Не забудьте підписатися на канал та вдарити в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.